Ми раді бачити всіх вас в нашому закладі, всім тим, що завітали в наш навчальний дім, вітання щире, педагогів, учнів школи, сьогоднішнім гостям висім увійшли. Коли йду я над руцьким понизям, то схиляю і серце й чоло. Добрий день вам, мої корінківці, Буковинське квітуче село, покидав я домівку портала. До пороги, до рідного дому і до вас, поліківці мої. Все село то велика родина, все село то є дружня сім'я, Українець, козак мене нато, Молдованочка, мати моя. Хай до сонця злітає ця пісня, з найдостойніших складе слів, Колінківці, село і столиця. Щоб пішли у світ, і у людських долях ясним сонцем сяє дорога і рідна нам з маленьких літ. Це дитинство світла і радісна країна. Тут вирує щастя і пісні на сміх. Вчиться пізнавати світ, складна й дитина. Тут відкриті двері для дітей усіх. Колінковецький загальноосвітній навчальний заклад перших, третіх ступенів. День народження 27 серпня 1989 року. Місце народження село Колінківці Котицького району Чернівецької області. Ушити, яке дзвінке, ніжне та трепетне слово. Промовляємо його, і серце наповнюється любов'ю. Усього у закладі працює. 64 вчителя. З них вчителів-методистів 8, старших вчителів 12, відмінників освіти України 8, спеціалістів вищої категорії 25, спеціалістів першої категорії 8, спеціалістів другої категорії 6, спеціалістів 25. Дело премії імені Поповича. Шість лауреатів районної премії імені Кривнюк Мокряк. Два лауреати районної премії імені Ольги Гвоздовської. За значний особистий внесок у розвиток загальної освіти директор закладу Боярина Анастасія Михайлівна нагороджена нагрудним знаком Василь Сухомлинський. Загальноосвітньому навчальному закладі в 2013-2014 навчальному році 26 класів, в яких навчається 560 учнів. 9 класів 1 ступеня. 13 класів другого ступеня. 4 класи 3 ступеня. Цікаві із неставили життя. І нерозумних обдарованих митливих керує країною президент, якого ми обираємо раз у два роки. Йому допомагають віце-президент та міністри, які координують роботу за напрямами, організовують роботу учнівського самоврядування. варт людини у чому він криється. Це не тільки дар Божий, а міння працював. І ми з гордістю сьогодні можемо сказати, що у стінах нашого закладу виросло багато талановитих учнів, призерів районних та обласних олімпіад у травні 2013 року. Повернувся з перемогою із Києва академік Артур, який посів почесне перше місце у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт, членів малої академії І Ілащу Марина здобула перемогу у третьому етапі всеукраїнського. Курсу імені Тараса Григоровича Шевченка. Учень 11 класу, нині студент історичного факультету Чернівецького національного університету Аксентій В'ячеслав став учасником всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. І листок Марина та Банар Аріна здобули перемогу у третьому етапі всеукраїнського конкурсу. Учнів що проходить під гасом, об'єднанняся ж, брати мої. Вже чотири роки поспіль команда Альтернатива захищала честь Чернівецької області на всеукраїнському фестивалі конкурсі молодь обирає здоров'я. Цього року наша команда завоювала почесне третє місце. Школа це наш другий дім, І нам приємно, що нашій школі також і гаду. Чина всі знімають змогу навчатися в ошедних кабінетах. Серед них найкращі у районі. Кабінет англійської мови. Кабінет історії та права, Кабінет української мови та літератури. Кабінет літератури до краю. Кабінет інформатики. Кабінет хімії. Методичний кабінет. Кабінет виховної роботи. Батьківська світлиця. Кабінет логопеда. І, звичайно, кабінетом номер один у закладі бібліотека, храм мудрості, перегнять книжкового скаргу і людського знання. У нашому закладі працює школа мистецтв, центр естетичного виховання, веселка. Шкільне вікно розчинене світ, Мені відкритий світ цей пізнавати. Свій клас і вчителя. Не позабудь мені по вік. Велике щастя це усе на світі мати. О, школа рідна, ти світило в небі у цій призрі і в мороці доріг. Ми все життя вертатимем до тебе, переступаючи із трепетом поріг.